Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку людина непересічна, людина талановита, людина дуже багатогранна. І, знаєте, буває, заходиш у крамничку, дивишся роботи цієї людини, розумієш, що от вони в цьому теперішньому часі творяться, і от так хочеться дійсно особисто познайомитися з людиною, яка може творити такі речі. З нами на зв'язку художниця Оля Гайдамака. Привіт, привіт, привіт.
Всім привіт, гарного дня. Сподіваюся, наша розмова принесе тепло всім.
Наша тема так, тепло, любов, якесь добро, розуміння того, що в нас насправді величезна кількість неймовірних людей, які творять цей світ якогось сонця, так, якогось розуміння, любові. Це дуже-дуже зараз важливо, тому що деколи здається, що цей світ просто катиться в якесь пекло. Тому от такими, я думаю, розмовами, роботами, так, нашим прагненням, я думаю, що ми теж якусь свою роботу робимо. І тема нашої сьогодні розмови, ми про це з цього почнемо. Роботи художниці з Києва презентували на виставці українського мистецтва у Нью-Йорку. Ну, мені здається, що це таке хороше визнання, так, і твоїх робіт, і твоєї роботи. Які роботи там представлені, що взагалі, як відбувалося це, так, як це вдалося організувати, тому що мені здається, що таким чином можна там теж голосно говорити про Україну, так, щоб не забувати про культуру, про те сьогодення, в якому ми тут зараз живемо. Яким чином так сталося, що твої роботи зараз виставляються в Нью-Йорку?
Так, вже, мабуть, десь півтора роки тому відбулося знайомство із платформою UART. Вони займаються популяризацією українських митців. Ось добре, що є такі люди, які намагаються показати світу українських митців, так, мистецтво, бо художники не всі в цьому розуміються. І добре, що є такі люди, і вони зустрічаються на моєму творчому шляху, які допомагають. Ось і зараз відбувається в Нью-Йорку, це аж дивно відчути і зрозуміти, як це через океан в Нью-Йорку люди дивляться на мої роботи. Це неймовірні відчуття. Там представлено близько 30 робіт. Ось і всі вони про українську жінку, про її різні сутності, ось і про Україну, звісно.
От як виник цей образ саме таких робіт? Тому що він дуже зараз його легко впізнати, розумієш? Тобто, от дійсно, я ж не просто так почала саме з цього, тому що це якби історія мого життя, так? Що я була вражена тим, що ці роботи, їх можна зустріти на якихось і виставках, і в якихось магазинах, і тих же листівки, так, побачити. І я розумію, що можна ось так от зараз з тобою про це поговорити, це круто насправді. Як виникла така ідея? Чому вона виглядає саме так?
До цього стилю я, мабуть, ішла все життя. Малювала я з самого дитинства. В університеті я навчалася на конструктора одягу, і ми там малювали дуже багато ескізів. І це такі ескізи, коли зазвичай малюється експресія.
Угу.
Я так завжди любила перебільшення. Після закінчення університету я малювала, мабуть, роки 3-4 портрети на замовлення.
Угу.
Промальовувати, передавати. Так, і воно якось так все зійшлося. В 2014 році я побачила проєкт «Щирі», де займаються реконструкціями жіночих традиційних костюмів, зокрема весільних. І я тоді була під таким враженням, і саме це мене надихнуло ось в цей напрямок. І якось воно зійшлося, всі ці ескізи одягу в університеті, портрети і любов до українських традиційних костюмів, до традицій, до обрядів. І так воно почалося з першої картини «Пряха». Я побачила, що це дійсно те, чого я хотіла, чого я прагнула, що це мені подобається, і вирішила працювати в цьому напрямку. І досі
Олю, на твоїх роботах дуже багато жінок, так? Тобто в основному тема, я так розумію, 90% це дівчата, жінки. Чому? Тому що ти його більше розумієш своїм серцем, цим образ, так? Чи він настільки багатогранний, що його можна малювати вічність?
так, це правда, жінки, вони багатогранні, це і матері, і дружини, і доньки, і кохані. Так, це всі, сутності однієї жінки, можна сказати. Так, і це те, що мені подобається. Ну і, звісно, українські народні костюми жіночі, вони настільки різноманітні, що хочеться все малювати і малювати їх.
Ти знаєш, от я помітила, що в твоїх роботах дуже багато, так, жінки дуже багато. Це тому, що вона з собою, своїм авторитетом, енергетикою просто все полонить довкола, так? Чи яка ідея була саме в тебе? Оці такі широкі рукава, от, ну цікаво насправді.
Я зображую перебільшено великим те, що мені подобається. Це головні убори і вишивка на рукавах. І воно якось саме по собі так цю енергію наче збирає і силу жіночу. Якось інтуїтивно, скоріше за все.
А що ти... Угу. Цікаво, звідки такий талант? Ну, людина приходить до мистецтва, звичайно, із різною метою, так, і з різних, можливо, навіть і сфер життя, так. От як прийшла ти? Твоя перша робота, що це була за робота, так? Я маю на увазі саме намальоване, щось намальоване, так? І коли ти вже відчула в собі цю зрілу творчу особистість?
Я малюю, мабуть, скільки себе пам'ятаю. Мені здається, я навіть уже життя міряю картинами, от як воно йде. То, коли я була маленька, я малювала іграшки. Потім я ходила в художню школу і малювала, мабуть, все, що я бачила. Це і пейзажі. В село приїжджала до бабусі, я собі ставила натюрморти із грушок, яблук, із полуниць малювала. Все, що я бачила. Курочок, котиків. Потім відрізок життя в університеті, це ескізи одягу, потім портрети. І так я вимірюю життя в постійному малюванні.
Коли ти відчула...
Тобто,
Так, коли ти вже відчула, що ось я справжня, чи, можливо, ти ще поки цього не відчула, ось вона, Оля Гайдамака. Був такий от момент?
мабуть, коли ось цей стиль зі мною стався, тоді я відчула, що це, мабуть, той напрямок, в якому я хочу працювати. Але я відкрита до нових технік, до нових напрямків. Також мене цікавить дитяча ілюстрація і не тільки дитяча, книжкова ілюстрація. Хотілося б в цьому напрямку теж працювати.
Так, це цікавий, до речі, такий жанр, скажімо так, тому що, ну, дійсно, мені здається, зараз той самий час, хоча це завжди той час, коли треба контентом наповнювати якісним, хорошим, таким душевним, світлим багато, так? Тому що, ну, зараз і книжок пишеться, слава Богу, достатня кількість, і хороші ілюстрації, вони завжди додають нових сенсів, якихось яскравості, зацікавлення. Діти люблять так дивитися. Мені здається, що це насправді дуже класна ідея почати малювати.
Та не тільки діти, і дорослі також люблять.
Так, звичайно. Так. Є в тебе є такий цікавий проєкт, хоча це зараз, мабуть, важко назвати проєктом, що ти свої роботи за донат, так, для підтримки наших хлопців, чи продаєш, чи віддаєш. От розкажи трошки про цю свою діяльність зараз.
Так, мабуть, це почалося, ось у мене брат двоюрідний служить, то я знаю, там, то їм машина потрібна, то прилад нічного бачення, і така виникла ідея задонати. Ну, і також мене надихають багато знайомих, багато волонтерять і розігрують роботи, то я так дивилася і подумала, що я теж так можу допомогти, чим можу хлопцям, то знайомі звертаються. Також у мене є лікарка, друг сім'ї, вона аптечки складає, також дуже багато волонтерить, і їй намагаюсь допомагати також.
Олю, чи ти працюєш зараз з молоддю, наприклад, чи ти викладаєш, чи ти цими знаннями ділишся, чи поки такий час, що ти більше працюєш на свій авторитет, хочеться більше свої думки виговорити, от допомагати хлопцям таким чином, нашій армії.
Тому,
От, чи є в тебе вже той період, чи він прийшов, що хочеться ділитися своїми набутими знаннями?
на жаль, хисту до того, щоб вчити когось, у мене немає, тому я думаю, що це не мій напрямок.
Це всі так кажуть, я теж так казала, <laughs> поки не почала працювати з дітьми.
Ну, поки що ще немає в мене такого бажання.
Треба спробувати. Ну, ти знаєш, просто дійсно хороший викладач – це щось таке теж харизма, як то кажуть, від Бога, так, тому що, ну, зацікавити це важливо, щоб людина потім не сказала, що все, я більше ніколи не візьму олівець в руку, так, а хотіла і хотіла далі творити і творити, і шукати себе, шукати свій стиль неповторний, так, тобто, ну, це такий цікавий досвід, насправді. Це ще одна сторона, яка розкриває творчу людину. Як ти вважаєш?
Так, але мені здається, це потрібно мати терпіння, бажання. Я сподіваюся, може, це колись до мене прийде, і ще все попереду.
Олю, де можна придбати твої роботи? Де їх можна знайти? Де їх можна побачити? Так? От, наприклад, люди дійсно побачать цю програму і зацікавляться, і захочуть, ну, чи купити щось, чи от таким чином допомогти дійсно через ті ж донати. Як можна тебе знайти? Або твої роботи?
Зараз мої роботи вживу можна подивитися в заповіднику Софія Київська. До 30 жовтня проходить там виставка. Вихідних немає, з 10 до 17:45 можна приходити, подивитися. Також я співпрацюю з платформою UART, там можна замовити репродукцію на полотні або у вигляді постера.
Чи ти працюєш з...
І також я час від часу розігрую роботи в соцмережах. А так, вільних для продажу, на жаль, у мене не дуже багато живими матеріалами. Я зараз в основному працюю на планшеті в електронному вигляді.
Угу. Так, я якраз, ти знаєш, хотіла спитати, чи можна, наприклад, замовити щось із твоїх робіт, от саме замовити з нуля там, так, до завершення роботи, і в яких техніках ти зараз працюєш?
Малюю, бо зручно.
Тобто, чи планшет він дає той результат, дійсно, там, де ти, це ти, так? Не за допомогою цих цифрових технологій, а там, де твоя рука малює, так, твій пальчик там це все розтушовує. Ти сама, наприклад, ті фарби можеш зібрати докупи, так, <laughs> з різних і зробити той неповторний колір, який зробиш тільки ти так, справжніми фарбами.
Ну, не знаю, мені на планшеті дуже подобається малювати. Це і зручно, і мобільно, і все-таки в ногу з часом іти.
Мгм.
Ну, і, по-перше, друк дуже якісний, коли на планшеті малюєш, то виходить якісне зображення.
Мгм.
Ну, я вже трохи скучила і за малюванням руками, але дуже чомусь мало зараз виходить часу на це виділити. То поки що на планшеті.
В яких техніках, так, в яких техніках ти працюєш саме так, наживо, скажімо, і які ти любиш? Що це фарби, олівець, простий олівець?
Я дуже люблю експериментувати. Я вже за весь цей час спробувала досить багато технік. Я і акрилом малювала на ДСП, на дереві, колись навіть із шкарлупи клеїла, на досточку розмальовувала. І олівцями, і акварелью я малюю, і гуаш'ю. Ну, найбільше, мабуть, я люблю, але це і найскладніша техніка олією малювати, бо на роботу олією уходить дуже багато енергії, ресурсу. І я малюю мастихіном олією, не пензликом. Мені дуже подобається, воно так ніби скульптурно трошки виліплює. Ось такі неймовірні відчуття. І дуже об'ємна робота виходить.
Чи плануєш ти є- Мгм.
Мабуть, моя найулюбленіша техніка.
Чи плануєш ти якісь виставки, можливо, Україною, можливо, світом? От уже Нью-Йорк побачив, а, наприклад, Луцьк зможе побачити твої роботи?
А в Луцьку також була виставка вже літом. В Рівному, в Луцьку. Там мені допомагали, я сама не їздила, не змогла, а ми домовились, роботи приїхали, забрали, там ми домовлялися, вони були на виставках і потім мені їх привезли назад.
Олю, чи робиш ти роботи на замовлення? От, наприклад, дійсно хтось захоче, що, як можна так тебе заохотити, зацікавити, щоб ти дійсно захотіла щось зробити? Чи це, можливо, якісь фантастичні кошти за донат? <laughs> От саме так, щоб просто з нуля намалювати якусь тему. Чи ти займаєшся цим зараз?
У мене найближчим часом я замовлень не беру, бо маю мало часу.
Чи...
<laughs> Ось, і більше мені хочеться малювати, щось своє. Бо я вже деякий час на замовлення працювала і трошки втомилася.
Це також забирає, напевно, багато енергії, так? Вгодити тому замовнику. Які в тебе зараз плани, які ідеї, що таке цікавеньке можна від Олі Гайдамаки почути, побачити в найближчому часі? Ну, про те, що, звичайно, можна сказати і треба.
Моя найбільша творча мрія, мабуть, це проілюструвати власну книжку. Але поки що це така мрія, зовсім мрія, бо письменницьких талантів я не маю. Може, в майбутньому з'явиться якась гарна ідея, бо хочеться все-таки бути і автором, і ілюстратором. А так планую малювати. <laughs> Малювати – це моє життя.
А ти не думала про те, щоб зробити, якщо письменницькою, наприклад, хоча це все ж з часом все може бути зовсім по-іншому, як ти кажеш, немає. Комікси, ну так звані, може це так грубувато зараз звучить комікси, так? Але це, ну, така теж своєрідна, це своєрідна історія, можливість свої якісь думки, ідеї, емоції вкласти через малюнок, так, із мінімальним текстом. Я думаю, що сказати ти цьому людству точно знайдеш, і так через малюнок показувати те, що б ти і хотіла, напевно, залишити увіковічити. Не було таких думок?
Так, я сподіваюся, що я спробую себе багато в чому ще. Хочеться якомога більшій кількості напрямків себе спробувати. Так, це дійсно цікаво.
А чи ти співпрацюєш з іншими художниками, які, можливо, ви вже речі створили разом, так, можливо, чи виставки, чи якісь, ну, от будь-що. І чи є в тебе така ідея, чи, можливо, це вже зроблено, співпраця з якимись такими вже відомими людьми, так, чи просто творцями хорошого контенту, так? Чи є в тебе така співпраця?
Ну, в мене є декілька співпраць, таких, ну, що я зараз згадаю, які так я ціную. Це співпраця з Олею Андріяшко. Ми сумісно зробили карти метафоричні пробудження і проявлення, дві колоди. Також з нею готуємо календарі майже на кожен рік. Ось буде на 2024 рік, вже третій сумісний календар.
Мгм. Дуже цікаво.
Так, і мені подобається співпраця з Гіфті, з брендом.
Мгм.
У них такі дуже цікаво вони, підхід у них і якісна продукція також мені подобається. Ось співпраця з платформою UART. Також маю дуже цікаву співпрацю. Настя, вона робить папір із макулатури, переробляє ось, і друкує там мої роботи також.
Мгм. Мгм. Ну так, еко теж це важливо.
Мабуть, знаю, що таке цікаве.
Мгм. Так, і тут, знаєш, таке виникає питання, ну, от щодо співпраці, щодо карт, календарів, це здорово, але ж ти, твоя, ну, не то, що основна була колись професія, це саме дизайнер одягу, правильно я зрозуміла?
Ну, це така професія, як раніше було модно отримати диплом. <laughs> Я мені ніколи не працювала, і так любов у мене не прикипіла до цього.
<laughs> Мгм. Ну, тому тут це, мабуть, недоречне, так, буде питання, чи цікаво тобі було б дійсно займатися саме дизайнерською якоюсь. Тому що це, мені здається, дуже актуально. Це, ну, дівчата завжди будуть любити цікаво вдягатися, мінятися, так, така природа жіноча і не тільки, так, як вода, постійно в русі, постійно нова. Ну, ти кажеш про те, що зараз ти, ну, не дуже, да, <laughs> цим гориш. Але із твоїх робіт, в принципі, дизайнерських можна щось побачити, так?
Ну, це, мабуть, все-таки я надихаюсь українським традиційним одягом, реконструкціями. Я хочу там відтворити більшість районів, областей, щоб увіковічити ці неймовірні костюми, вишивку.
Олю, і на сам кінець, дай якусь таку пораду людини, яка займається творчістю, яка виставляє свої роботи, співпрацює, так, не відчаюється, скажімо так. Пораду, як цей час пережити, як максимально його наповнити, так, як максимально допомогти тим, хто потребує тієї допомоги, от через своє життя, через свій досвід, як ти це робиш, так, як ти собі той настрій підіймаєш, як ти собі те натхнення в собі тримаєш і ростиш там, так? Дай пораду дійсно іншим і творчим людям, і просто людям, як тобі вдається пережити цей час.
Ну, бувають, звісно, настрої такі собі не дуже, але це контрпродуктивно. Можна, звісно, трохи посумувати, але потрібно рухатися далі, щоб допомогти іншим, то треба, звісно, тримати себе в ресурсі. Я займаюся спортом, самообороною. Таке жіноче коло збирається, де я трошки енергією напуваюсь. Ось, а митцям, звісно, раджу роботи свої показувати, не ховати їх в стіл. Я також дивлюся час від часу якісь майстер-класи, поєдную деякі техніки, це дуже цікаво, надихає. Також роблю мозковий штурм, коли буває нема натхнення. Одразу малюю дуже багато ілюстрацій, намагаюся щось побачити, заміксувати, про що я ще не сказала.
<laughs> Олю, дякую тобі.
Ну, звісно, прогулянки, природа. Мене надихає природа, поїздка в село, де народилася моя мама. Мене ось це місце дуже надихає, коли я бачу природу, місце, де я зростала. Праця на землі також дуже допомагає.
Олю, дякую дуже. Я рада була і побачитися. Ось так, на жаль, не наживо, <laughs> через екран, але ну, це теж, мені здається, і сильно, і потрібно. Буду дуже рада, якщо дійсно і глядачі, і слухачі і зацікавляться, і якщо трошки ми розкрили твою особистість тим, хто ще про тебе не знав. І у нас на зв'язку була художниця Оля Гайдамака. Ми говорили про те, як роботи художниці з Києва презентували на виставці українського мистецтва у Нью-Йорку. І я дуже раджу всім набрати просто в інтернеті роботи Олі Гайдамаки чи просто твоє ім'я і прізвище, і поцікавитися дійсно, які серед нас талановиті, світлі, наповнені люди, знати своїх сучасників, які працюють на перемогу, на благо, на добро, на розвиток і тільки-тільки на краще. Дякую дуже за те, що була сьогодні з нами.
Дякую вам. Всім гарного дня.
Тримайся і до побачення, до нових зустрічей.
Побачення.